Привіт, мої любі! Давайте сьогодні вивчимо абетку разом. Але не просту абетку, а цікаву, віршовану. Почнімо з букви А. Я відважний капітан, пропливаю океан, кораблем долаю хвилі і везу банани спілі, ананаси й апельсини до держави України. Будуть мати українці запашні смачні гостинці. Буква Б. Спитала білка в борсучка. Стрибнеш з берези на дубка? Сама стрибай там у гіллі, я маю нірку у землі. Буква В. Ворона із квіток уранці сплела вінок, іде на танці, зробила віяло чудове, усе до виступу готове. Буква Г. Гукає гуску пан гусак. Агов, куди спішиш ти так? Га-га у поле, гайда вдвох, бо кажуть, там достиг горох. Буква Г. На базарі хитра гава в газди гудзика украла. Так роззява кар кричала, аж прогавила, що мала. Буква Д. До джерельця дикобраз поспішає раз у раз і в погоду, і в негоду доливає в діжку воду. Буква Е. Каже Ему ведмежаті, годі вже ледарювати, в перегонах-перебіжках нумо тренувати ніжки. Буква Є. Скаржиться єнот єхидні. Ми, єноти, теж єхидні. Всяка риба нас минає, бо єхидних зневажає. Що випрати ще вам, шановна єхидно? Єноти єдині перуть дуже спритно. Буква Ж. Жук і жирафа дружать давно. Якось зібрались піти у кіно. Звільна ідуть, про життя розмовляють. В касі ж квиточки уже розбирають. Жабка гукає: покваптесь, не квапи, бо через вас ми не можем почати.
Буква З. Зебри зорі рахували, змія й зайця здивували. В зоопарку зебренятка зранку ходять на зарядку. Вечорами зебренята залюбки ідуть гуляти. Буква И. Ходить киця, походжає, просто так собі гуляє, просто личко умиває, просто мишку виглядає. Все у киці просто-просто, значить, киця вже доросла. Буква Й. Йосип Йоржика впіймав. Йоржик хлюсь і втік устав. Звідти хвостиком лясь-лясь, у колю спіймати зась. Йорж Йоржеві гайку дав, щоб буйок той прив'язав. Буква І. Ой, індиче пелехатий, пропусти мене до хати. Може, я тебе боюся і також на тебе злюся. Як розійдемося з миром, пригощу зерном я щиро. Буква Й. Тато з сином їжачки, чемні, працьовиті, їхні гострі колючки літечком зігріті. І їжак, і їжачок до їди охочі, запах яблук у садок їх веде щоночі. Буква К. Довгі вушка у козуні, очі добрі та розумні. Кізонька скубе травичку, із потічка п'є водичку. Буква Л. Вчить зайчиха зайченя. Ліс наш дім, ми тут щодня. Ось грибочки невеличкі, люди кажуть, це лисички. Зайченятко, як же так? Не збагну людей ніяк. Та ж лисички із хвостами й дуже гострими зубами. Буква М. Мишки пічку розтопили, мишки тісто замісили, пироги для мами й тата випікають мишенята. Буква Н. Нервувався носоріг. Ой, засмаг на носі ріг. Поможи, мурахо, брате, парасолю залатати. Маєш голку і нитки, щоб зашити дірочки. Буква О. Смачну ожину полюбляють оси. Ожиною багата щедра осінь. Узимку буде наш обід смачненький, є огірочки і гриби опеньки. Буква П. Павич у поні запитав. Усіх дітей вже покатав? Ні, ще один поїду раз. Чекають Петрик і Панас.
Буква Р. Лиска рибу рахувала, раз і з возу поскидала, бо хитруха міркувала, що на всіх улову мало, тож, пограбувавши віз, утекла з уловом в ліс. Буква С. Сова під сосною у скельце дивилась. Спасибі, що вповні якраз нині місяць. Якби не світив він яскраво на диво, то я б і не знала, що дуже вродлива. Буква Т. Тигреня взяло торбинку і закинуло за спинку. Гей, тукане, годі спати, треба йти скарби шукати. Буква У. Ліг під кущиком удав, удавав, що ніби спав, а підвів голівку тихо, утікайте, буде лихо. Буква Ф. Запитав у фламінго фазан, де купив ти такий от жупан? Цей фасон тобі зовсім не личить, та ще й колір якийсь геть незвичний. Ось у мене костюм, лиш поглянь. Так весь день хизувався фазан. Буква Х. Хто зна звідки ховрашок ніс повнісінький мішок. Він старався недарма, у мішечку хліб, хурма, є горох і сочевиця, і халва, що теж згодиться. Буква Ц. В журі цвіркунець полічив голоси. Цесарко, ви в нас королева краси. Софіти горять, мерехтять об'єктиви, беруть інтерв'ю, і цесарка щаслива. Буква Ч. Якось черепаха зрання влаштувала чаювання. Є у мене чайник, чай, є чашки. Та ж постривай, скучно чай без друзів пити. Треба жабку запросити. З очеретку жабка плих, заваритись чай устиг. Буква Ш. Шимпанзе таке ледащо, не візьму шампунь ні за що. Ваш шампунь щипає очі, щоки, вуха, ніс лоскоче. І без тої процедури теж шикарна шевелюра. Буква Щ. Щур до щуки, я хижак. Щука щурику, ах так, маю щелепи зубаті, тож тікай мерщій до хати. Що це, що це? От так щука. У щура на вудці щука.
М'який знак. Олень, рись, карась і лось стали друзями, так ось. Зустрічаються завжди на галявці край води. Буква Ю. Юрко варив смачнючу юшку. Юрок йому співав над вушком, а з гаю зайчик на гостину до юшки ще приніс морквину. Буква Я. Як не як, а добре яку. Їжу має він усяку. Як хвалився, що припас, в ятці яблук про запас. Ящірці та горобцю дивно чути мову цю. Ось така весела абетка. Дякую, що послухали. Бажаю вам гарного настрою та натхнення. До зустрічі!